Команда загону швидкого реагування – це звичайні люди, які під час війни стали волонтерами. Вони пройшли курси тактичної медицини та тепер надають першу допомогу постраждалим.
На території Донецької області, на із тих, які зараз функціонують на початок ескалації конфлікту, яка трапилась у лютому двадцять другого, функціонує, функціонувала Краматорська ланка. В, та в двадцять третьому році, на початку цього року, створили ланку в Мирнограді.
Наразі на території Донеччини працює дві такі організації.
В Краматорську у нас зараз функціонує ланка, вона невелика, там вісім осіб, повторно обновили склад, але намагаються функціонувати невеликою ланкою. В Мирнограді ж більший в нас склад. Наша команда зараз налічує близько двадцяти волонтерів, з яких більше п'ятнадцяти – це активні волонтери, постійні, але ми на цьому не зупиняємось, ми зараз шукаємо нових волонтерів, хто готовий, хоче допомагати людям, для того, щоб допомагати найнужденнішим категоріям.
Вони одними з перших приїжджають на місця обстрілів. Пліч-опліч із рятувальниками, медиками надають першу допомогу пораненим та евакуюють населення з-під обстрілів.
В цілому загони швидкого реагування – це один з структурних підрозділів Товариства Червоного Хреста України, і він допомагає, вони допомагають виконувати завдання там, де не може функціонувати звичайні наші бранчі локальні. Вони, загони, навчені надавати допомогу, вони проходять більш поглиблені курси з першої допомоги, з першої психологічної допомоги.
Донеччина, мабуть, найгарячіша точка планети станом на початок дві тисячі двадцять третього року. Частина області перебуває під окупацією вже понад дев'ять років, але від початку повномасштабного вторгнення бої за територію області стали в рази запеклішими. Попри це, в містах та селах поблизу лінії фронту лишаються місцеві жителі, і гуманітарна допомога для людей в цій місцевості є чи не єдиним джерелом існування.
Доставка гуманітарної допомоги до фронтлайну – це ми накриваємо Очеретинську громаду, Новогродівську громаду, намагаємось накривати ті населені пункти, які ближче до лінії бойових дій. Інколи відбувається передача допомоги, наприклад, максимально близько, куди можна, а потім громада співпрацює з іншими структурами, наприклад, з Білим Янголом, яких, які вже можуть доставити більше.
Крім виїздів на місця надзвичайних ситуацій, загін ще й транспортує маломобільних людей. Таких заявок щодня чимало. Війна змушує сотні людей тікати від обстрілів, залишаючи все – дім, господарство, роботу, друзів, рідне місце. Сідаючи на евакуаційний потяг, люди мають з собою найцінніше – врятовані життя. Андрій каже, психологічно це складно, бо доводиться стикатися з відчаєм та горем людей.
Нещодавно допомагали маломобільній особі виїхати до міста Дніпро, з якої далі, з якого вона далі пересувається до Польщі для лікування. Цим напрямом також можуть звертатися до нас люди, якщо потрібно транспортування або ж евакуація з населених пунктів, які підвергаються постійним атакам, обстрілам.
Командир загону швидкого реагування каже, що намагаються робити все, щоб люди не почувалися самотньо в складних життєвих обставинах, тому підтримують та допомагають. Тож мешканці, яким потрібна допомога, можуть звернутися за телефоном нуль п'ятдесят нуль чотирнадцять сорок шість сорок п'ять.